В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що ви можете також дивитися наш ефір на хвилях телевізійного каналу «Еспресо». Ми сьогодні будемо розмовляти з вами про те, як складається ситуація на сході країни. Нові обстріли, нові жертви, нові втрати. І разом із цим продовження дискусії про надання так званого особливого порядку управління окремим районам Донецької і Луганської областей, тобто територія, яка сьогодні окупована російською вояччиною. Про це ми поговоримо сьогодні з політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва Володимиром Горбачем. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
Але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, скажу, що перед ефіром ми записали коментарі двох людей, які зараз перебувають на Донеччині, якраз у зоні антитерористичної операції. Це позаштатний радник міністра інформаційної політики Олександр Бригинець та представник правого сектору Олена Білозерська. І давайте послухаємо, що вони розповіли про ситуацію на сході країни. Будь ласка.
Таких інтенсивних обстрілів, як зараз, я не можу навіть і пригадати. Ця частина Авдіївки, яка виходить на Донецьк, розбито все вщент. В певний період почало повертатись більше і більше людей, і складалось враження, що місто ось-ось заживе нормальним цивільним життям. То зараз люди в паніці, вони кажуть, що за їхньою інформацією це люди. Знаєте, як люди одне з одним спілкуються, бо там є такі ситуації, коли люди пішки ходять, лізуть через лінію фронту прямо до себе там в Донецьк. Так от вони впевнені, що є команда Авдіївку стерти з лиця землі. От вони кажуть, що для того, щоб не стояли наші війська, вирішили з усіма цими містами поруч, Мар'їнкою, Пісками і Авдіївкою зробити те, що зробили з Донецьким аеропортом.
У нас дуже сильно активізувались диверсійно-розвідувальні групи противника. Вони постійно непокоять нас, постійно підлазять близько до наших позицій. Це нормальна ситуація, коли вони підлізли, наприклад, вночі. Їх помітили, відігнали вогнем, значить, і вони після цього мінімум добу чи дві роблять перерву. А тут ми їх вночі зранку відігнали, вночі відігнали, зранку вони з'являються знову. Це, як правило, буває перед наступом, тому що чому вони це роблять? Вони промацують оборону противника. Багато хто каже, що протягом, можливо, тижня чи двох тижнів буде їхній наступ.
Отже, як бачимо, така ситуація, яка аж ніяк не виглядає простою. І на тлі цієї ситуації, от цього посилення бойової активності, продовжується розмова про те, що так звані народні республіки потребують собі якогось особливого порядку управління у складі України. Вони зараз говорять, що вони мають на наступні засідання Мінської групи надати свої пропозиції до змін в українській конституції, тому що те, що схвалено українським парламентом, їх не влаштовує. І оце виглядає, чесно кажучи, фарсом. Дещо, пане Володимире.
Ну, за великим рахунком, все це виглядає фарсом, бо воно від самого початку називалося гібридною війною, тобто змішанням всього різноспрямованого в одне, да, в якусь кучу, в купу, і потім, звісно, що трактування дуже широке цього всього. Навіть по статусу, от головна тема якби в дискусії минулого тижня – це от статус Донбасу. Президент каже, що нема статусу, є лише особливості у місцевого самоуправління. Інші там політики, журналісти говорять, що це насправді і є статус. Правда, саме слово статус, от що ми розуміємо під словом статус, особливий статус. Якщо ми десь в соцмережах напишемо текст, це теж буде називатися статусом, да, за великим рахунком. Тобто термін дуже якби широкий і розуміє кожен його по-своєму.
Широкий.
Як юридичного статусу, бо коли говорять статус в політиці, да, от в повноваженні, це якийсь статус автономії, якась територія має, чи статус суб'єкта федерації.
Але у нас з Донбасом немає статусу, у нас є особливий порядок управління.
Тоді це юридичне. Так.
Це що?
Такого статусу справді немає в юридичному сенсі. Але по факту, по суті отого особливостей самоврядування тільки на тій території і відсутності таких особливостей на інших, дає цій території чи цьому явищу неформальний якийсь окремий статус. Не стільки автономний, не стільки федералістський, скільки просто окремий якийсь особливий статус. Да? І ми говоримо про особливості місцевого самоврядування. Головна проблема в чому? Самоврядування не займається питаннями судоустрою, там, чи самоврядування не може якось втручатися в роботу прокуратури, самоврядування не може впливати на систему поліції, наприклад. Да? Тобто може бути якась місцева, грубо кажучи, поліція, муніципальна поліція, але не кримінальний розшук там, і не таке інше. А в тому законі, який було проголосовано у вересні минулого року і в березні цього року з поправками, там такі елементи є.
І у додатку номер 1 до Мінських угод других, та це все є.
Так.
Так.
Звідти, ну, от, і ці явища і поняття, вони не вписуються в поняття самоврядування. Це не компетенція самоврядування просто. І тому багато списів якби і ламається на цьому. Але є ті, що говорять алярм, значить, тривога, все пропало, ми котимось по похилі і таке інше. Це, ну, є такі настрої. Але за великим рахунком, ще коли в рік тому, да, майже рік тому, у вересні, цей закон приймались, то я, наприклад, був переконаний, що його неможливо виконати і він ніколи не буде виконаний. І зараз я, в принципі, залишаюсь на тій самій позиції. Я не думаю, що навіть якщо це буде щось затверджено в Конституції, то це можна буде реалізувати в житті і на практиці. Я просто думаю, що ну, це неможливо в такій ситуації. А зміни, оця стрічка Речення, згадка про особливості самоврядування в Конституції з'явилася для того, щоб узаконити заднім числом Мінські домовленості і той закон про особливості самоврядування. Бо спочатку парламент за нього проголосував, він абсолютно неконституційний, але його спочатку проголосували, тому що він був нав'язаний фактично ззовні Україні, і для того, щоб зупинити там війну, бої і таке інше, на це пішли виправдано, але зараз намагаються просто заднім числом виправдати ті свої діяння і узаконити цей стан.
Політично потрібно.
Але виконати його, на мою думку, буде неможливо.
От давайте ми звернемося. У нас на зв'язку є головний редактор російського інтернет-видання «Ежедневный журнал» Олександр Риклін. Здравствуйте, Александр.
Добрый день.
Вот хотел бы вас спросить, согласны ли вы с мыслью моего киевского гостя Владимира Горбача о том, что, в принципе, вот те вот решения о особом порядке управления отдельными районами Донецкой и Луганской областей, которые сегодня находятся под российской оккупацией, они, в принципе, не могут быть реализованы. И вот Владимир это анализировал с украинской стороны. А мне хотелось бы, чтобы все-таки, вот вы мне нам сказали, а действительно ли Путину нужно, чтобы в составе Украины было вот эти вот несколько районов с таким вот условным особым статусом управления?
Да нет, ну совершенно очевидно, что Путину это совершенно не нужно. Путину нужно одно – поддерживать напряженность в этом районе. Если исходить из того понимания, что Путину вообще стабильная Украина не нужна ни при каких обстоятельствах, то нужно понимать, дальше просто нужно оценивать все его действия, исходя из понимания этого тезиса. Вот и все.
Но в таком случае вот все же, вот видите ли вы какой-то вариант, да, решения конфликта? Потому что в Украине почему-то очень многие верят, но мы как раз с Владимиром не относимся к числу этих верующих людей, что вот будет принят этот закон, а российские войска оттуда выйдут, наемники тоже куда-нибудь исчезнут, и это будет такая вот в составе Украины территория с неким специальным статусом, который будет все время не давать нам возможности двигаться дальше. Но мы будем эту территорию контролировать, при этом границы контролировать, а она будет такой псевдореспубликой. Вот вы допускаете такое развитие событий?
Нет, ну такое развитие событий я точно не допускаю. Опять же, <laughs> исходя из только что высказанной мысли, ну, я понимаю, конечно, украинские власти сейчас находятся в крайне тяжелом положении, потому что, видимо, Порошенко пытается удержать какой-то статус-кво. Эскалация сейчас, очевидно, не нужна Киеву, и в этом смысле, конечно, и задачи Украины, и, может быть, задача Запада в большей степени создать Путину такие условия, чтобы он и не думал об эскалации ситуации в этом районе. Как-то нужно его загрузить другими проблемами и внятно дать понять все последствия, которые последуют от очередной эскалации. У меня есть ощущение, что это уже было сделано. Ну, будем смотреть. Сейчас многие говорят о том, что там накапливаются войска, что вот-вот. Ну, я пока сохраняю сдержанный оптимизм. Мне кажется, что те предупреждения, которые были сделаны главе российского государства, таковы, что, возможно, сейчас он не решится на новую эскалацию, хотя, конечно, она, вот такая эскалация в рамках всей его стратегии в отношении Украины.
Нагадаю, спасибо, Олександр. Нагадаю, телефон студії 044 490 30 74. І от продовження нашої розмови з Олександром Рикліном. Вам не здається, Володимире, що все ж таки це певне безвихідь для всіх? Не тільки для Порошенка, але й для Путіна, але й для ватажків оцих ДНРівських, ЛНРівських бандитів.
Це правда, це такий якби стратегічний тупік поки що. Але я би сказав, що, ну, не хочу нікого лякати. От тут говорив російський експерт про ескалацію, що це невигідно нікому і Путіну. Не хочу нікого лякати, але конфлікт не завершений. Саме конфлікт як фаза насильства і бойових дій в цьому конфлікті, вона не завершена. Вона двічі призупинена, двічі відновлювалась, але питання не розв'язане. Жодна зі сторін не відчуває себе переможеною, і тому жодної угоди по врегулюванню конфлікту як завершеного немає. І поки буде отака ситуація незавершеності конфлікту, незавершеності силової стадії конфлікту, буде завжди існувати загроза і велика, дуже велика вірогідність відновлення ескалації, відновлення бойових дій. І я думаю, що мінські домовленості, вони теж носять проміжний характер, саме тому, що конфлікт не завершено. Його неможливо врегулювати, бо сторони ще не переконалися остаточно у своїх силах в цьому конфлікті.
Тобто для того, щоб Росія переконалася у своїх силах, потрібно, щоб вона ще спробувала щось захопити.
Тобто, ну, так, потрібно, щоб більше зубів в хижака цього було обламано. От коли їх буде більше обламано, чи він буде знесилений, бо от знову ж таки, повертаючись до російського експерта, він каже, що Путіну вигідно тримати ситуацію в напруженні там, але він так само і сам є в напруженні, і російська влада, і Російська Федерація теж живе в напруженні, так як і ми.
Напруженості, так.
Ну, не так, можливо, менше, ніж ми, але теж в напруженні. І це знесилює не тільки нас, не тільки мешканців Донбасу, це знесилює і Росію, і російську владну систему, російську державу, і російське суспільство. Тобто, чим це довше буде тривати, тим більше це буде знесилювати сторони конфлікту. Але все одно оце знесилення, воно провокуватиме ескалацію. Не замирення, а саме ескалацію. Не виконання мінських домовленостей, а порушення. І, власне, це зараз прояв цього ми і спостерігаємо на Донбасі, оскільки останній, там, не знаю, місяць майже бої фактично щоденні, інтенсивніші, ескалація насправді відбулась.
Стали більш інтенсивними, так.
Поступово, поволі, локальні бої, але вони є і вони існують. І це теж фактор, який працює як на знесилення обох сторін, ну, так і для експертів з'являється поле для того, щоб запропонувати щось, що буде після мінських домовленостей. Як ми знаємо, є дата, коли вони мають бути виконані. Це кінець цього року, і з 1 січня 2016 року, якщо вони не виконані, то ну, можна сказати, що треба починати якусь нову сторінку.
Все закінчилося на цьому, да.
От зараз потрібно думати саме про нову сторінку. Що може Україна запропонувати в цьому конфлікті для його врегулювання і деескалації?
Але я так розумію, що для Заходу не існує ніякого іншого варіанту, окрім мінських домовленостей. Вони вважають, що мінські домовленості мають виконуватися попри всі проблеми, які виникають на їхньому шляху.
Поки що так, тому що це є в стратегічному інтересі Заходу. Зараз це мінські домовленості влаштовують Захід, західні країни, і вони будуть наполягати на їхньому виконанні, аж поки не вийде термін їхнього виконання.
Тут все ж таки є досить дивна сама ситуація, коли з одного боку представники так званих керівництв ДНР, ЛНР говорять про те, що вони, значить, готують якісь поправки до української конституції, щоб бути у складі України, мати такий і такий статус. З іншого боку, вони виступають з войовничими промовами, вони продовжують війну. І от дуже дивно, яким чином можна сполучити <coughs> ситуацію з таким от бажанням воювати надалі і домовлятися одночасно. Це все ж таки шизофренія. А до речі, давай подивимося, що думають наші слухачі з цього приводу, бо у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго дня.
День добрий. Якщо можна, ще сформулюйте питання, тому що ви так широко його поставили, що можна дуже по-різному коментувати або ставити запитання вашому гостю.
А ви можете самі сформулювати питання гостю, будь ласка.
Ну, тоді я сам собі сформулюю, можливо, гостю, що тут, розумієте, ми скільки ми вже говоримо, що начебто зло або зрада, або ще що-небудь зосередилося десь там в Москві, в Кремлі, тобто винувати у всьому Кремль, Росія і все інше. Ми, чим скоріше ми зрозуміємо, що ось зла зосередилася в Києві на Банковій, чим ми скоріше переможемо це зло, тим скоріше почнуться перемоги і на Сході, і все таке інше. Тому що, ну, хто підписував ті мінські домовленості? Злодій Кучма чи комсомолка Меркель із Штазі? Розумієте? Тобто, хто підписував такі результати цього?
Зрозуміло вашого додати. Це якраз питання до пана Володимира.
Ну, я дотримуюся протилежної точки зору на цю проблему. Я вважаю, що Якщо шукати ворогів на Банковій, то це дорівнює прирікти країну і державу, і народ, і націю до поразки. Оскільки ми зараз знаходимося у фазі зовнішньої війни, то головною загрозою є зовнішня загроза. І всі будь-які внутрішні розборки, які послабляють українську позицію у цьому зовнішньому протистоянні, йдуть на шкоду. Я не кажу, що потрібно заплющати очі на все, на всі там злочини, корупцію чи просто якісь недопрацювання, чи некомпетентність влади. Це все можна критикувати, але і потрібно критикувати з метою виправлення, але не можна стріляти собі в спину.
Я скажу, що зараз, мені здається, от якраз таки в ці липневі дні завжди це така дата, коли згадують про вчинок Герострата, тому що він саме, здається, от в ніч з 20 на 21 липня, наскільки можна взагалі говорити про час, знищив оцей храм, і з цього часу стало ясно, що є певні люди і навіть певні народи, які готові спалити самі себе заради того, щоб про них згадували потім в історії. Дуже не хотілося б, щоб ми жили таким геростратовим комплексом у власній державі.
Ну, в даному випадку вони можуть спалити не лише самі себе, а і всю Україну.
І всю Україну, звичайно. І це відчувається, що є певне, що вже з'явилося певний прошарок людей, готовий до такого самоспалення.
Ну, я би, чесно кажучи, сказав, що тут ну, не дуже і звинувачував би цих людей, бо все суспільство українське, воно живе вже 2 роки майже у стані величезного психологічного напруження і виснаження емоційного.
В стані гібридної війни цієї.
І звідси оці всі істеричні реакції про те, що нас всі зраджують, нас там гіпс знімають, клієнт уїжджає, і все таке. Можна зрозуміти цих людей. Ми всі час від часу впадаємо в подібний стан. Просто одні люди в цьому стані більш голосніше кричать і звертають на це увагу, інші це переживають мовчки. Але це нормально для травмованого суспільства. Бо суспільство наше постмайданне, воно є серйозно психологічно травмованим. І його реакції от обумовлені цим.
Ну, я думаю, що це навіть не питання постмайдану, це питання того, що люди очікували, що після Майдану почнеться реальне будівництво держави, а замість цього отримали анексію Криму, війну.
Ну, це фрустрація, так.
Так, і я думаю, що це і наш певний недолік, я маю на увазі людей, які займаються політичним прогнозуванням, журналістикою і політикою, що ми мали чітко під час Майдану людям казати, що після Майдану не наступить мармеладно-шоколадне щастя, а буде тяжка і кривава робота по зміні країни.
Так. Ну, Віталій, ви знаєте, якби ми таке казали, то нам би все одно тоді ніхто не повірив.
Ну, принаймні, ну, не думаю, що ніхто, бо мені здається, так.
Ну, я жартую, утрирую, звичайно. Але, ну, все-таки джерело загрози, і воно знаходиться за межами України зараз. І не варто спрямовувати всю свою енергію
На боротьбу з власною владою, так.
на боротьбу з власною владою.
Ну, так, до речі, як і під час Януковича, треба чесно сказати, що головне джерело загрози знаходилося поза Україною в Москві, тому що Янукович був маріонеткою Володимира Путіна. І чим займався Путін, він його до себе прив'язував все більш міцно і міцно. Чим більше був зв'язок Януковича як маріонетки з російською владою, тим більше була загроза для української державності. І нам потрібно просто будувати таку державу, щоб не було таких загроз.
Має бути все-таки почуття самозбереження, і воно повинно домінувати над всіма іншими.
Ну, ми насамперед, думаю, наприкінці цього ефіру побажаємо цього почуття самозбереження тим нашим воїнам, які сьогодні захищають країну в зоні антитерористичної операції, всім мешканцям тієї території, які знаходяться в зоні ураження, і тим навіть, звичайно ж, українським громадянам, які сьогодні є заручниками бандитів і екстремістів в окупованих районах і мріють про своє звільнення, про те, що закінчиться час російської окупації, будуть покарані ті, хто брав участь у свавіллі і злочині проти України. Подякую Володимиру Горбачу. Нагадаю, що цю програму для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.